Друзі, всім вітання. Нещодавно вивіз один разочок. Ну і для того, щоб повністю бути задоволеним, рішив я все ж таки ще разочок ризикнути. Набрав його органіки так же само багато, тобто з розрахунку, якщо я не проскочу на ось ці стежці, то я так же само його вивантажу. А потім уже, коли погода буде більш-менш нормальна, тоді вже заїду, заберу оце і наступне, якщо я його вивантажу. Ну, пробуємо наступним чином. Ставлю третю, блокую. Якщо все нормально, мусимо проскочити. Поки йдемо нормально. Тепер можна возити, але вже не сьогодні.
Петух уже прийшов у розвідку, вже смикає. Що, на завтра? На завтра петух приведе вже своїх повністю <laughs> весь виводок. <laughs> Передовбуть вони мені тут все, що тільки можна. Прогнав петуха, побіг. Тут хвилин п'ять-десять розвантажу і поїду, він прибіжить назад. Це ж розгребе повністю аж сюди. Жимолость в цьому році досить таки непоганий був врожай. Ну, те, що мені розказували, <laughs> така ягода тільки на парочку, мабуть, кущах було. А все решта це дріб'язок. Тобто сорт, про який говорили, коли я купував, казали, що усіки до трьох сантиметрів, а вони були десь міліметрів п'ятнадцять. Ну, не всі. Це ті, що купував, я вибирав, де мені розказували. Ну, а ті, де купував просто, там, де е, другий ролик, там, де я заказував через інтернет, оті приїхали нормальні. А перші даже, там, мабуть, і перші через інтернет йшли, вже не пам'ятаю. Можливо, звичайно, якщо б води було багато, то ягода була б. Ну, це закономірність, в принципі, ну, за однакових умов одна ягода виросла велика, а друга маленька. Тобто вже можна говорити про те, що Сорт такий, мало, ну, невеликого розміру. З одного боку, якщо починає рости культура там, де вологи мінімум, то є ймовірність, що корінь центральний піде вниз шукати вологу, так? І в подальшому може рости, гадаю, що так воно і буде при мінімальній волозі. А якщо зразу привчиш любу рослинку до ідеальних умов, тобто я маю на увазі, що полив буде, тоді коренева система буде мичкувата, тобто вона буде рости в тому шарі, де, ну, де присутня волога. Так. І бажання в рослинки шукати вологу не буде. Ну, це знову ж таки теорія, як воно на практиці. Усі хочуть мати сьогодні і, і багато, відповідно, поливають. Звичайно ж, тоді мають, ось уже бачите, вже назубилося верхні. Брунька розкрилась, вже листя з'явилося. А це зараз у нас тільки початок лютого. Тобто ймовірність така, що якщо через два місяці гахне морозець, то рослинка, звичайно ж, врожайність втратить. Гарно, коли транспорт вдома є, запріг в будь-який момент роботу зробив. Все, тому що вивезти чи викидати можна було і у купу, але тут воно нужніше. Так, і вигрібаємо.
Зачепився, розірвав <laughs> свій тут кожух. Прийдеться замінити на новий. Бо розірвалося знизу до самої гори. Сама по собі тканина непогана, а нитки вже погнили. І що головне, порвав <laughs> за три проходи мимо цього причіпчика, за, ну, за ось оце чіплялося. Доки не дорвав до кінця, доки воно мене не відпускало. Після того, коли розірвалось, вже ходив, вже не чіплялося. Так що, значить, так треба. Так, оце і все. Як ви бачите, закидав гарно, погано, але все ж таки це краще, чим якщо б я цього не зробив. А пообрізав я в цьому році багато гілок зайвих. Тепер побоявся я вирізати більше, чому? Тому що є ймовірність того, що багато засохло. Хоч дана культура, вона серед літа входить у спокій, тобто пізні, ну, кінець літа, коли сухо, то не так впливає, скажімо, на дану рослинку. Тобто для неї гірше, коли весна, ну весна апріорі не може бути сухою, тому що вона виходить після зими, відповідно, є волога в ґрунті, так? А, те, що я вам хотів показати, ось. Так, дорву. Зачепився знову. Ось уже листя викинуло, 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 викинуло повністю весь кущ у листях. Отут таке ж саме, ось одне, ось друге, тобто всі верхушки, всі вже прокинулися. На даному знову ж таки ось прокинулись верхушки. Тут Тут теж уже прокидається, а це всього-навсього ще початок лютого. Оце два кущики. Один з них бахчарський, да, ось теж прокинулося. Ну, власне кажучи, серед зими вже жимолость починає пускати, <laughs> розкривати бруньки і, мабуть, все ж таки тронеться в ріст. Хоча обіцяють нам мінусову температуру, гадаю, що її не буде. Так що якось так. Що, пробуємо їхати, мабуть, додому. Так же само назад здаю, розвертаюсь вперед. Ось краса та, що порвала. Ось сюди ще треба вивезти, но зараз уже почало смеркати, возить не буду. Можливо, підсохне туди ближче до весни.
Оце вже загарцював на городі, доведеться фрезою ганять не один раз. Дякую, друзі, за перегляд. Відзначаємо, все буде.